Миколаївщина буде зі світлом.
На зараз ця структура формується таким чином, щоб в нас відключення були на 2 години не більше.
Віталій Кім прокоментував можливі відключення. Розвиток малого та середнього бізнесу.
Є така потреба у самих підприємців, да, тобто це була їх ідея, їх ініціатива.
У Миколаєві пройшов форум підприємців. Війна має жіноче ім'я.
Це її історія, яка пов'язана з війною.
У Миколаївському худдрамі відкрилася фотовиставка, присвячена захисницям України. Сьогодні п'ятниця, 9 серпня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати громаду про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу до новин. Минулої ночі сили протиповітряної оборони знищили на Миколаївщині 7 безпілотників типу «Шахед». Крім того, вчора двічі зранку та увечері ворог завдав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. Також учора вдень внаслідок бойової роботи сил протиповітряної оборони та падіння уламків розвідувального дрона на відкритій території Миколаївського району виникла пожежа сухої трави, яка була оперативно ліквідована. І ще повідомляється, що учора ввечері та сьогодні зранку ворог гатив з артилерії по місту Очаків та Очаківській акваторії. За інформацією обласної військової адміністрації, постраждалих немає. Вчора о 22:30 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загоряння сушильної камери для зерна на території об'єкту у Миколаївському районі. Протягом декількох годин 20 вогнеборців ліквідували пожежу площею 100 квадратних метрів. Її причина наразі встановлюється. Всього ж за минулу добу рятувальники підіймалися на Миколаївщині по тривозі 29 разів. Переважно горіли відкриті території, загальна площа, охоплена вогнем, склала 25 гектарів. Знову трагедія на водоймі. Сьогодні зранку водолази-рятувальники дістали з води тіло чоловіка, який потонув 2 днями раніше. Подія сталася 7 серпня у селі Степанівка Баштанського району. Там місцевий 34-річний житель купався у ставку та зник під водою. Пошукові роботи тривали протягом 2 днів. Тіло нещасного виявили за 15 метрів від берега. Причини та обставини загибелі встановлюють правоохоронці. Херсонський рибоохоронний патруль оприлюднив відео відпрацювання акваторії річки Інгулець. Оперативні заходи проводилися вчора. Інспекторам вдалося вилучити з водойми 11 бичкових та раколовних ятерів та 15 месинових сіток загальною довжиною майже 750 метрів. На волю випущено сотні особин молоді сому, судака, сазана, карася та щуки. Таким чином вдалося попередити нанесення збитків рибному господарству України на суму 494 тисячі гривень. Доступ до акваторій миколаївських річок для маломірних суден, катерів та яхт частково відновили. Відповідний документ учора з'явився у медіа, а сьогодні коментар з цього приводу дав начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, відповідні обмеження діють від початку Великої війни. Тепер їх послабили, і ось що з цього приводу сказав Віталій Кім.
Система побудована так, що ми формуємо військових щодо пересування усіх плавзасобів, і вони до Одної точки заборонено після там, де трохи безпечно, дозволено. Тому це йде в полуавтоматичному режимі. Якщо ми бачимо, що там немає загрози, ми дозволяємо. Але в частині акваторії, щоб не розповідати всім, заборонено в принципі, то через військові загрози.
Енергетична система Миколаївщини виробляє вдвічі більше електрики, ніж споживає область, навіть без урахування потужностей Південноукраїнської АЕС. Про це розповів начальник ОВА Віталій Кім на спільному брифінгу з міністром енергетики Германом Галущенком. За таких умов відключення світла залежатимуть лише від можливих російських атак на критичну інфраструктуру. Далі пряма мова.
На зараз ця структура формується таким чином, щоб в нас відключення були на 2 години не більше. Окрім цього, до уваги взялося той факт, що у нас багато, скажімо, критичної інфраструктури, багато у нас є проблеми з водою, з водоочисними. Це теж взялось до уваги. І окремо місто Южноукраїнськ, яке має, там немає газу, їм не треба готувати їжу на електриці. Тобто ці питання якраз і були підняті на нараді, взяли під протокольне доручення, вони будуть в процесі.
Служба безпеки та Нацполіція затримали ще одного ворожого поплічника, який готував нові підпали. Цього разу у Дніпрі. Ціллю ворога були службові авто Сил оборони, які залучені до виконання бойових завдань на передовій. Для вчинення підпалів окупанти залучили 16-річного мешканця обласного центру. У поле зору агресора юнак потрапив, коли шукав легких грошей у телеграм-каналах. Молодик встиг підпалити одну автівку та прозвітував про це відповідним відео. Наразі зловмиснику обрано запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Незважаючи на юний вік фігуранта, йому загрожує до 8 років тюрми. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Підтримати одне одного та обговорити проблеми. У Миколаєві провели форум підприємців. На ньому учасники поділилися власним досвідом започаткування та розвитку малого і середнього бізнесу під час війни. Детальніше про те, як пройшов форум, розкажемо далі.
Познайомитися, обмінятися досвідом та обговорити спільні проблеми. У Миколаєві відбувся форум підприємців. Його присвятили темі підтримки та розвитку малого і середнього бізнесу під час військових дій.
Сьогодні ми залучили тих підприємців, які сьогодні залишились в місті, які сьогодні працюють в місті, роблять місця для роботи з бізнесу. Ми долучили також спікерів з багатьох організацій, як і з данського офісу, як і з Інвестфонду Данії, так і з банків, з департаменту розвитку економіки.
Ініціаторами такої події стали представники громадської організації «Мрій дій» за підтримки Департаменту економічного розвитку Миколаєва. Подібні форуми для підприємців проводили і раніше. Однак ця зустріч стала першою від початку Великої війни.
Є така потреба у самих підприємців, да, тобто це була їх ідея, їх ініціатива для того, щоб отримати більше інформації, Вони не завжди знають, де її знаходити, як її користуватися. Тому саме цей форум покликаний не тільки отримати інформацію, а зрозуміти, до кого вони можуть звернутися, з яких напрямків вони можуть співпрацювати як з міською владою, так і з Офісом посольства Данії і з іншими донорами, які будуть представлені сьогодні.
Ми сподіваємося, що саме такі зустрічі однодумців сприятимуть розвитку підприємництва на Миколаївщині, кажуть організатори. Тож наша мета – підтримувати та допомагати один одному, попри усі виклики, створювати щось нове та унікальне. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Чутки про аварію на Південноукраїнській АЕС, які активно циркулювали вітчизняним медіапростором протягом 2 тижнів, є маніпуляціями. Про це сказав міністр енергетики Герман Галущенко під час спільного брифінгу з начальником Миколаївської ОВА Віталієм Кімом. За словами посадовця, новини про аварію вперше з'явилися на ворожих ресурсах та покликані дискредитувати атомну енергетику України.
Є класифікація міжнародна, що таке аварія на атомній станції. Чорнобильська аварія – це аварія на атомній станції. Та подія експлуатаційна, яка сталася, вона навіть по шкалі від одиниці до 7 не попадає навіть на одиницю, на найменшу подію. Вона позначається як ноль, яка не потрапила в подію взагалі. Тому це маніпуляція. Про те, що згоріли силові трансформатори, це відверта брехня. Бо фахівці розуміють, якщо згоріли силові трансформатори на станції, це значить, що вона не зможе видавати електроенергію.
У миколаївських акваторіях продовжує гинути риба. Працівники екологічної інспекції зафільмували, як виглядає сьогодні Чорноморське узбережжя в районі Лагерної коси навпроти острова Березань. Повідомляється, що державними інспекторами відібрані проби води для проведення лабораторних досліджень. За результатами виявлено перевищення вмісту сірководню майже у 5 разів від гранично допустимих показників та зниження рівню розчиненого кисню. Нагадаємо, раніше значні замори риби фіксувалися в акваторії Бузького лиману. Попри повномасштабну війну, держава не відмовилася від ремонту миколаївських мостів, а відповідна підготовча робота вже ведеться. Про це сьогодні повідомив Віталій Кім. Згадав він і про перспективу об'їзного шляхопроводу. Необхідність його створення пов'язана з потребою прибрати з міських вулиць транзитний великовантажний транспорт, який надзвичайно дошкуляє миколаївцям. Але з цим доведеться знову потерпіти. Далі пряма мова.
Обхід Миколаєва на паузі по об'єктивним причинам через те, що пріоритизація грошей і трохи інша, в тому числі вода. Що стосується Інгульського, Варварівського мостів, вони передані на баланс держави, те, що не робилося там багато чого скоку. На зараз є зрозумілий орган управління, який має його ремонтувати і зробить це в цей законний спосіб, як вони там передбачають. Насправді воно буде ремонтуватися і трохи вже почалося, якщо ви не бачите, це підготовка.
54 світлини захисниць України. У Миколаївському художньому академічному драматичному театрі відкрилася фотовиставка, присвячена жінкам, котрі нині боронять батьківщину. Військових зобразили у двох амплуа – в цивільному житті та на передовій. Скільки триватиме показ експозиції, знає мій колега Сергій Лисюк.
Війна має жіноче ім'я. Виставка під такою назвою відкрилася у Миколаївському художньому академічному драматичному театрі. Вона налічує 54 світлини дівчат та жінок, котрі стали на захист батьківщини.
Дівчата зробили фотосесію. Я розумієте, як це було складно для них, тому що вони сьогодні військові, вони сьогодні на службі, але вони знаходили час. Трохи там командир їх відпускав для того, щоб вони фотографувалися, щоб сьогодні ми побачили, що ці тендітні жінки, які є люблячими дружинами, матерями, які є доньками, є сестрами, але вони сьогодні боронять нашу країну. І вони зробили таку фотовиставку, де вони з дітьми або з коханою людиною, з чоловіком, а тут вони вже з автоматом.
І ця виставка дає можливість ще раз всіх долучити до тих подій, які відбуваються в нашій країні. У нас дуже багато відвідувачів.
Ідея зобразити у вигляді світлин перехід від цивільного до військового життя належить старшому лейтенанту зенітно-ракетних військ Ірині Ільясовій. Загалом експозиція готувалася 9 місяців.
Вони зображують історію жінки, яка була до війни, тобто цивільної жінки, і її участь саме під час війни. Це її історія, яка пов'язана з війною. Що для вас є війна? От на цій фотографії, що для неї саме є війна, як вона її застала, в якому стані, що саме вона відчувала, про що вона згадувала, що вона думала, де вона знаходилась. Оця її історія. Війна – це моя історія, вона викладена на цих фото.
Тетяна Домбровська каже, процес підготовки виставки проходив не без труднощів.
Ми надіялися на одного фотографа, але потім у нього була ротація, його перевели. Взяли іншого фотографа, який теж був на службі. Ну, це було важкувато, але взагалі-то, знаєте, як у наших українок, взагалі у дівчат ніколи не скидається таке натхнення, не пропадає. І сьогодні це все вийшло, і сьогодні ми відкриваємо таку фотовиставку, щоб миколаївці побачили.
Показ виставки триватиме протягом 30 днів. Містян запрошують до стін Миколаївського худдраму ознайомитися з роботами, котрі передають емоції наших захисниць. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, 10 серпня. За прогнозами синоптиків, ранок у Миколаєві буде сонячним. Вдень небо затягнуть хмари та піде дощ з грозою. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 33 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, по обіді поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 41%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.